Испугались? Обосрался.
Всім привіт! Настає все холодніше і страшніше, тому що з кожним днем наближається Гелловін. І в честь цього прекрасного свята я вирішила зняти відео, як я повторюю різні макіяжі до нього. Я вибрала три найпростіші і найлегкіші, які тільки можна було повторити, тому що, по-перше, у мене руки з дупи, і щось таке прикольне і складніше я не повторю ніяк, тому що я не вмію. Мало того, що в мене руки з дупи, так я ще... Знаєте, чим буду фарбуватися? Фарбами. Це фарба моєї сестри, якщо що. Я знаю, що я тупа. Чому я вирішила фарбуватися саме фарбами, а не косметикою, як всі нормальні люди? Фарби мені не буде шкода, я їх, якщо можу віддати своїй сестрі назад, і вона буде з ними робити, що хоче. А косметику мені шкода. Фарби коштують тридцять-двадцять злотих, ну або сто гривень, сто п'ятдесят. А косметика далі п'ятсот, так що вибір очевидний. Що нам для нього знадобиться? По-перше, спонжик у мене брудний, страшний, все як до Хеллоуіну. Я готувалася. Малюємо тон. Ніби норм. Так, що нам треба буде для цього першого макіяжу? Зубочистки і, звичайно, чорна фарба, про яку я казала. Я думаю, що вона взяла оту зубочистку, макнула фарбу. Або просто намалювала її, як звичайна нормальна людина, пензликом якимось і тими, і тінями. У мене тіней нема. Ну, як? Є, але мені їх шкода, окей? І ми будемо якось викручуватися. Боже, мені страшно, хада. Коротше, я поняла, все. Якщо що, амінь. Завтра поставите за мене свічку в церкві.
Окей.
Коротше, ми робимо. Я боюсь. Нормально. Все спортила. Щоб у мене, блядь, так руки не тряслися, як вони в мене трясуться. Можна, будь ласка, нормально? Р... Окей. Це ж Хеллоуін. Чим страшніше, тим модніше, як моя мама каже. Що я, блядь, роблю? І що це таке? Ну, воно легко стирають. Коротше, я це все позабираю, тому що нахер воно мені здалося, воно страшне вийшло. Ні, ну страшно то добре, але вже не, на, не аж настільки. Прибрала. Зараз ми ще раз це зробимо. Трошечки такого. Гарненько. Мама би мене похвалила, якби мені було десять років, а не вісімнадцять. Мене що то вийшло? Ще би таку саму другу рисочку намалювати, але трохи довшу. І я боюсь того, що малювати, зараз все спорчу. А можна кінчик тоненький? Нормально, все, зійде. Третя рисочка. Мені страшно, дуже.
Ну, що то якось так. Знаєте, як для першого разу то взагалі чудово. Я таким ніколи не займалася. Ніколи. Ліпше би ніколи не займалася такою хернею. Боже, боже, дай пороже. Там ще стільки тих рисочок, а я вже щось понароблювала. Дай Боже, бо воно хоча б змилося. Так, четверта рисочка, вона аж десь отого. Ні, ну класно. Ну що, ні? Я впевнена, що так. Так, п'ята рисочка. Коротше, як стрілочку. Отаку. Звісно, хірова стрілочка вийшла, ну а що ви думали? Я теж не візажист. Я казала вже, що в мене руки з дупи. Далі ці рисочки йдуть якось з-під повіки і аж отут його, аж на чоло вилазять. Я боюся, що собі око виколоти. Ви що думаєте? Воно гостре, можна забити і осліпнути ще заодно. Щоб на волосся собі не бахнути, то то гівно. Рука, не трясись. О Боже. Нормально. Боже, мені вісімнадцять років, що я роблю? Якоюсь хуйньою займаюся. Деякі мої ровесники вже мають дітей, а я собі малюю фарбами акриловими на обличчі. А що подумаєш, що не можеш? О Боже, ну що це таке? Так, рука, не трясись. Оля, зараз собі в око попаду. Тут вона трохи довша, та штучка, і якась така ще закручена. А як я вам таку закручену зроблю? Ба ніяк. Зараз щось порчу. Я вже спортила. Все, хана. Як це тепер виправити? Я що, дебіл? Я все зіпсувала, як завжди. Добре, тепер ми робимо павутинку. Як мені намалювати павутинку? Коротше, я знаю. Я big fucking brain. Так, щоб другу таку зробити. От цього. І отакого. О. Схоже на павутинку. Мене вже руки болять, я вже задралася. Мене можна брати тепер цей візажистом Кайлі Дженнер. Ну що? Око є, око готове, ніхіра. Тепер саме найстрашніше для мене — це робити собі страшний писок. Якщо воно, ота херня, мені попаде в писок, це буде ще більше фатальніше, ніж я попаду собі в око. О, фу, я боюся. Все, я зараз як зроблю собі макіяж, піду на Хеллоуін, то всі обісруться. Всі будуть просити, аби я їх нафарбувала так само, як я себе нафарбувала. От будете видіти. Ніхіра. Я так піду до школи на Хеллоуін. Добре, може не піду. Але я би так хотіла піти до школи в Хеллоуін, якби у мене було трошки більше самовпевненості в собі. Якби я ще це зробила більш нормальніше, було б взагалі супер. Ну ні, ну можна всратися. <laughs> Так, тут треба намалювати манюню. Головне після цього не забутися і не облизати собі випадково губи. Я тоді точно срачку дістану. Ну а що, подумаєш, вже нічого не страшно. Срачка так срачка. Воно не занадто довгі. Чи нормально? Нормально. Я що вам, візажист? І так сойдет. <laughs> Останні штрихи і все. Так, таке, таке саме треба намалювати, як, як тут. Я зараз все зіпсую знову. Що це таке? Поки не пізно. Чи може почекати, хай висохне? Ладно, похер. О, я думала, буде гірше. І тепер... Ну, супер. Я ж хочу собі губи обвести. Можливо, це буде найбільша помилка в моєму житті, і я зараз знову все зіпсую. Але чим страшніше, тим модніше. Отак взагалі заєбісь. Ні, ну реально, ну скажіть, що файно. Навіть незважаючи на те, що мені вісімнадцять років і цей макіяж виглядає так, ніби це малювала дев'ятирічна дитина, але я робила це перший раз, так що взагалі чудово. Прошу роздивитися моє творіння. Я змила макіяж, нанесла знову тон, туш і буду робити другий і останній макіяж на сьогодні, тому що вже пізна година, і я хочу йти спати.
А буде чути, як я жую?
<laughs> Я не знаю.
Я зараз боюсь жувати.
Нам знову знадобиться та зубочистка, але на цей раз уже червона фарба. І я боюсь брати червону фарбу, тому що я не знаю, чи буде якась алергічна реакція. На чорну у мене не виникнуло ніякої алергічної реакції, а за червону я не знаю. Зараз будемо пробувати. Так дивишся на мене.
На тій фарбі написано, чи вона рекомендується, чи не рекомендується для нанесення на шкіру.
Це акварель. Воно для паперу, а не для обличчя. Тут дівчинка собі намалювала над бровами якісь як ріжки. Я не знаю, чи в мене вийдуть такі самі ріжки, але я постар... О боже, що ця фарба якась занадто густа. Боже, Саш, я сібою. Помилися за мене. Коротше, все, я мужик. Ти видиш? І тепер отако. Ну, нормально. Цей макіяж простіший, тому що там менше треба чого малювати. А там треба було намалювати чіткі лінії. Що це таке? Добре, зараз ми все справимо. Зараз я все справлю, без паніки. Ну, навіть краще вийшло. Далі. Тут ми малюємо хвостик, знову біля ока.
У нас буде товстий хвостик, мені все. Не так, якесь гівно. Все, ми домальовуємо хвостик і на цьому все скінчили. Отакого робимо, отакого. Все, гарно? Той макіяж був ліпший? А чому?
Більше елементів.
Але цей простий. Таке навіть може дитина повторити. Я можу ще додати тут блиск. Зараз ми додамо блиск. І ще ми зараз зробимо. Я зроблю. Головне не з'їсти ці помаду. З Богом. Але гарні губи вийшли. Так, я хочу ще щось додати, бо реально чогось не вистачає. Але, в принципі, якщо би ще нафарбувати гарно стрілочки, у мене є підводка. Я використаю заради цього свою підводку. Раз я вже взяла блиск. Добре, все. Концентрація повна. Боже, я би ще вміла ці стрілки малювати. Та що все зіпсувала.
Ні.
А тобі подобається?
Так.
Ти навіть не дивишся. І ріжки тут ще. О. Тільки в мене ота ріжка вийшла більше, а та менша, але в сраку. Ні, не в сраку, я хочу гарно зробити. Що тут таке? Не має бути такого. Отакий макіяж в мене вийшов, можете його роздивитися. Може, не рівно, але гарно. Сподіваюся, когось надихнула, щоб ви теж зробили якісь різні цікаві макіяжі. Можливо, не таке гівно, як в мене, а щось краще. Я цим потішуся, можливо, щось напишете, як ви провели цей Хеллоуін. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, незважаючи на те, що може в мене вийшло повне гівно, але я старалася, чесно. Так що дякую всім за перегляд, удачного вам Хеллоуіну. Па-па!